Виконуємо вправу два з розділу «Діємо» до теми шістнадцять за підручником інформатика шостий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо файл Путівки, з яким ми працювали під час виконання попередньої вправи. Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel дві тисячі дев'ятнадцять. Перевіримо, чи в нас відкритий аркуш путівки, та виділимо клітинку С сім. Змінимо значення клітинки С сім з сто двадцять вісім на сто двадцять сім. Для цього клацнемо по рядку формул за цифрою вісім та натиснемо на клавіатурі клавішу Backspace. вісім видалено, сім пишемо. Підтвердимо введення тексту кнопкою «Ввід». Тепер виділимо клітинку С дев'ять і змінимо її значення з п'ятдесяти семи на п'ятдесят дев'ять. Але тепер будемо змінювати значення прямо в клітинці. Для цього двічі клацнемо по клітинці швидко лівою кнопкою миші. Поставимо курсор миші перед цифрою п'ять. Натиснемо клавішу Delete на клавіатурі. п'ять видалено. Пишемо шість. Підтвердимо введення тексту тепер не кнопкою «Ввід», а натисненням клавіші Enter. Тепер виділимо клітинку С п'ять. Змінимо повністю значення клітинки. При виділеній клітинці з клавіатури будемо вводити двадцять три. Підтвердимо введення тексту натисненням кнопки «Ввід» або натисненням клавіші Enter. Клацнемо правою кнопкою миші по заголовку стовпця А. Ось він. Відкрилося контекстне меню, в якому виберемо Додати клітинки. Бачимо, що у нас доданий ще один стовпець. Виділимо клітинку А три та впишемо знак номера. Натиснемо Enter. Клітинці А чотири один, клітинці А п'ять два. Тепер для введення наступної послідовності цифр виділимо діапазон даних клітинок з цифрами та використаємо автозаповнення. Для цього наведемо вказівник миші на нижній правий куток, щоб вказівник миші змінився на ось такий чорний плюсик, та потягнемо вниз. Збережемо зміни, файл, зберегти та закриємо Excel. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!